Всіх вітаю! Сьогодні 10 вересня 2025 року, і ось у мене на трьохрічному дереві сигналочки, яблучка нову в Україні, сорт Sweet Sixteen. Sweet 16 ще, як можна так перекласти. Яблучко дуже чудове. Яблучко, будемо так рахувати, нове, тому що воно дуже популярне на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки. І в деяких штатах його прирівнюють Honey Crisp по вирощуванню комерційного іменно напрямку. Сорт був виведений в штаті Міннесота в інституті в 1977 році. Скрестили такі яблучка, як Frostbite та Northern Spy. Всі два цих яблука я в колекції у себе маю. Зразу кажу, це дуже солодкі, бомбезні яблука. Дуже-дуже солодкі і бомбезні яблучка. Так що я рахую, я ще не куштував 16, Sweet Sixteen, от, Sweet 16, будемо так казати. Ну що, по описам і сам по спостереженням можу сказати сміливо, що сорт дуже морозостійкий, майже не вражається грибковими, і за це він, до речі, дуже цінується в Сполучених Штатах. От, так що сорт дуже-дуже смачний. Як пишеться, що в ньому навіть, знаєте, там і присмак такий плодовий, знаєте, ягідний, як би сказати, і вишенька там, і сливку, хто, як знаєте, описують самі американці. Сорт осінній, ранній зимовий. От. Так що саме по себе яблучко, бачите, ось не буду важити, ну десь приблизно грамів до 200, десь 180-200 грамів. І вони, бачите, одномірні, такі колір потім натертий, самі розумієте, буде дуже-дуже бомбезний колір. От. Так що я рахую, що за таким яблучком майбутнє, і в нас в Україні теж на нього звернуть увагу і будуть вирощувати Sweet 16. Так що ось такий він, американський сорт комерційного яблучка. І зараз він є вже і в Україні. Вибачаюсь за плямкотіння. Дуже смачний, дуже солодкий. Якщо вам видно, м'якуш у нього такий, як у Frostbite, жовтий. І солодкість така, знаєте, дійсно, як і у Frostbite, і у Northern Spy. Солодка карамельна така. От взагалі немає кислоти, повністю вона відсутня. Навіть натяків на неї немає. Так що сорт, я рахую, що це дуже-дуже чудовий.
І у кого є можливість придбати живці, восени у мене буде там трошки маю. Так що звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Яблучко Світ 16, Sweet 16. Ось такий він, красень. З такими от смужечками, так як і на американських ресурсах і, до речі, у нас. Всім миру, до речі, саме головне миру. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей, друзі.